Урок української мови, частина 2, сторінка 13. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – чарівні слова, переносне значення слова. Розповідь про тваринку. Арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з арабською народною казкою «Аладдін і чарівна лампа». Розширимо наші знання про переносне значення слова. Будемо вчитися будувати розповідь про тваринку. І так, поговоримо спочатку про чарівні слова. Прочитаємо текст Знайка. Читаємо разом з диктором завдання третє.
Вітаються з усмішкою, дивлячись на співрозмовника. Не можна кричати, розмахувати руками, але є жести, які відповідають етикету. Це уклін і потиск руки. Легенько вклоняються на знак привітання літній людині. А також, якщо людина стоїть віддалік чи щоб не заважати розмові. Тиснуть руки один одному, як правило, чоловіки. При цьому вони обов'язково повинні зняти рукавички. Цей звичай існує з давніх часів. Так чоловіки-воїни показували, що вони без зброї. Звідти і звичай, за яким чоловіки знімають головний убір на знак привітання, виявляючи свою довіру й повагу до співрозмовника. У приміщенні цей жест роблять обов'язково.
Ми з вами прочитали правила спілкування. Завжди, коли люди вітаються, ось погляньте на цих двох діточок. Вони вітаються з усмішкою і дивляться один одному в очі. Вони не кричать, не розмахують руками. Інколи можуть потиснути один одному руки. Легенько вклоняються, коли бачать літню людину. А також, якщо людина стоїть далеко, і щоб не заважати розмові з іншою людиною. І ще запам'ятайте, чоловіки з давніх часів знімають головний убір на знак привітання. Так вони виявляють свою довіру і повагу до співрозмовника. Цей жест роблять обов'язково в приміщенні. Запам'ятали? Сподіваюсь, будемо виконувати.
Інколи під час вживання розмови з іншими людьми ми говоримо неправильно слова. Вибачаюся або пробачаюся. Потрібно сказати вибач або вибачте, пробач, прошу вибачення, перепрошую, даруйте, вибачте мені, пробачте мені. Складемо речення з правильними словами. Вибачте, дозвольте зайти до класу, я запізнився. Перепрошую, підкажіть, будь ласка, котра зараз година? Пробачте мені за помилки в роботі. Перегортаємо сторінку і продовжуємо далі. Прочитаємо вірш Олександра Олеся. Є слова, що білі-білі, як конвалії квітки, лагідні, як усміх ранку, ніжно сяйні, як зірки. Є слова, як жар пекучі і отруйні, наче чад. В чарівне якесь намисто ти нанизуєш їх в ряд. Про які слова розповідав Олександр Олесь? Подивіться на слова, написані чорним жирним шрифтом. Білі-білі, лагідні, пекучі і отруйні. Невже слова можуть отруїти? Так, і не тільки отруїти, і навіть вбити, коли ми говоримо людині якісь неприємні слова, що ображають її. А є навпаки слова, які можуть врятувати людину, дати порятунок їй, коли вона засмучена або коли вона відчуває якийсь біль. Тому краще говорити такі слова, щоб люди не сумували, а навпаки посміхалися. До речі, більшість слів в українській мові можна вживати в прямому і в переносному значенні. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення, а переносне значення – це образна назва предмета, ознаки предмета, явище дії. Порівняйте вислів «хмарка плаче» і «дитина плаче». Пряме значення і переносне. Дитина плаче – пряме значення, а хмарка плаче. Тобто йде дощик, ось вам ознаки людини переносяться на природу. Пташка співає і вітер співає. Пташка співає – пряме значення, а вітер співає – переносне.
Доберемо до іменника у завданні 9 слова в переносному значенні, з'єднавши з однією лінією за зразком. Наприклад, сердитий вітер штовхає. Речення: сердитий вітер штовхає перехожих. Ласкавий вітер обіймає. Веселий вітер жартує. Запишемо речення. Наприклад, ласкавий вітер жартує листочками. Можете скласти своє речення і записати. Хвилинка релаксації. І так ви бачили руденьку білочку, яка готується до зими, адже хвостик вже в неї став саме ось таким руденьким. Прочитаємо загадку і відгадаємо її. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба. Хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна тиха, повно взимку в ній горіхів. Про кого ж йдеться мова? Звичайно, про білочку. Перегляньмо фрагмент мультфільму. Увага на екран!
Select from popular items or look up items alphabetically. Quantity needed. Select payment type. Item has been processed. Card accepted.
Що ви помітили на екрані? Що людина своїми власними вчинками забруднює природу. І ось тоді ось таким маленьким білочкам нема де жити. Про що завжди ми повинні пам'ятати? Ми повинні пам'ятати про правила поведінки у природі. Ну, а ми продовжуємо працювати саме з маленькою рудою білочкою.
Стрибати з дерева на дерево білці допомагає довгий пухнастий хвіст. Він служить їй кермом і парашутом, підтримує в повітрі. Узимку білка накривається хвостом, як ковдрою.
Подивіться, як наша білочка вміє літати. Ось так вона, хвост у неї – це і кермо, і парашут. Ну, а ми з вами попрацюємо над змістом нашого віршика. Підкресліть, будь ласка, у віршику, у цій загадці, який у білочки хвіст. Хвіст у неї як мітла, тому що він великий, довгий і пухнастий. Які у неї очі? Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. Запишемо про білочку речення. За зразком: білка спритна, швидка, як блискавка. Хвіст пухнастий, великий. Очі, як намисто, чорні. Вушка гостренькі, з китичками на кінцівках. Спробуємо скласти про білочку невеликий текст. Зовнішній вид білки, мабуть, знайомий кожному. Довге тіло, також довгі вушка, пухнастий хвіст. Вуха білки витягнуті, часом з пензликами на кінці. Лапки у неї сильні, з гострими кігтями на кінці. Завдяки такій будові всі білки з легкістю лазять по деревах. Хвіст у неї довгий, він складає 2/3 загального розміру цього гризуна. І настільки великий хвіст природа білкам подарувала не лише заради краси, а також кермо при польоті з дерева на дерево. А ще під час сну білки вкривають своє тіло хвостом, немов ковдрою.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами будували розповідь про тваринку, говорили про переносне значення слова.